Усім привіт, народ! Сьогодні хочу показати вам каточку на бізоні в аркаді. Як ви знаєте, зараз проходить режим на рівних. Я думаю, це щось пов'язано із місяцем чи тижнем рівності, щось таке, коротше. Тепер ми всі на рівних. Тож, я катав на бізоні. Спочатку я грав на шостих-сьомих левелах, в принципі, як усі, але потім ще спробував бізона і офігів просто. У бізона на посилених снарядах сто сорок один міліметр пробиття. Це, це жесть. Я взагалі думав навіть не один, а два, а навіть, навіть взагалі три бої вам показати на цій арті в аркаді, бо в одному з боїв був Еф Це Ем третього рівня безкоштовний танчик. Ну, ви всі його знаєте, мабуть. Його роздавали пару місяців тому. І там у нього п'ять тисяч хп. Я йому дав три пробиття поспіль по тисячу двісті в одному з боїв. Це була жесть. Тоді ще Хевіка добив. Ну, неважливо. Я вирішив, що ось це от буде, буде прикольний бій. Зроблю його тільки одним, та і все. Щоб вам було видно, на чому краще катати аркаду. Да, якщо що, перші десь п'ять пострілів тут будуть в молоко. Абсолютно в молоко. Але я все одно накидаю ніхірову кучу урона. І з підпалом, і там буде взагалі прикольно. Пару пробиттів поспіль. І це я буду пробивати тяжиків в лоб. Ось, ось так от. Ем, катав я спочатку в аркаду цю на ГВ Пантерки, мені не дуже сподобалося. Да, воно точно, і там пробиття сімдесят вісім чи сімдесят дев'ять. На посилених снарядах, звісно. Ну, щось мені не зайшло. Ось нарешті я даю перший видимий значимий урон чотириста. Ем, два шість вісім вбиває Кінга Тігра С взривом БК на три ка плюс, ніби навіть чотири було. І далі не буде більше промахів. Запам'ятайте. Далі промахів не буде. Далі тільки жорсткий урон і йдемо до величезної купи шкоди в кінці.
Геопантера хоч і влучає, але пробиття рідко дає. Там по тисячі дамага. Потім С п'ятдесят один Буратос, ну або Су чотирнадцять один. Теж я пробував. Теж не зайшло. Влучає арта не дуже часто. І перезарядка там щось тридцять сім. Важко грать гидко. Але да, звісно, якщо влучає, то на тисячу сімсот. Якщо пробиває. Але все-таки мій вибір був Бізон. Ось чому. тисяча сто сімдесят сім. Просто в лоб тяжа. Що думаєте, буде далі? Через п'ять секунд. Те саме. Просто зараз кидаю і знову пробиваю. Скільки ж там перезарядка? А, перезарядка, кста. чотирнадцять секунд. тисяча сто шістдесят один урона. Перезарядка чотирнадцять секунд. Пробиття сто сорок один. Це імба. Ось перші три минути бою в мене було п'ятсот урона в сумі. А вже маю три п'ятсот. Добиваю цього лапка. І нібито, да, точно, ще ягу добиваю. Дам їй один і дам їй два. Так, можна сказати, що тут на ягід, ой, на, на бізоні довге зведення. Але я б так не сказав. Типу, просто знай, де звестися. Та й все. Думай наперед. І не дострілює на всю карту. Так, це трошки проблема. Але якщо грати з турбінкою, турбінка плюс механізм зведення, то дуже приємно. І зводиться недовго, і їде, якщо не вгору, то десь тридцять вісім кілометрів на годину. Тут ось Кілана, як же їй зайде? Я її не кину, типу, зараз, а буду чекати довго, поки вона знову засвітиться. А, точно. Не стріляйте без зведення. Ця арта не про те. Треба кидати саме з повним зведенням, і тоді у вас залетить. Ясно? Зараз давайте дочекаємось Кілану. Я сам це на стрімі катав і довго чекав, але розумів, що я чекаю не просто так. Її можна буде пробити. Але те, що я зроблю, то буде імба.
Ось Кілана, трохи її закидую на, на, назад. І їй влітає тисяча чотириста тридцять сім з підпалом. Зараз вона буде горіти, а потім з'явиться ще трохи. Ось, ще догорає. Це жесть. Отак от я взяв сім тисяч урона накидав в легко. Тут ось другу я не влучив. Не знаю, якось вона мене прочитала. А, типу, у мене буде ще шанс вкинути по Секстону. Теж там артовод бірюзовий. Як ста думав, що він накидає багато, а ні. У нього дві тисячі урона і, і все. Кинув на хід йому, а він спинився. Не фарт. І ось, вирішую я їхати до Секстона. Дивіться, увага на швидкість. Набрав хід дуже швидко. І їду сорок кілометрів на час. Ну, це взагалі-то дуже-дуже приємно. Не знаю, що люди кажуть, що повільна арта. Нібито і Т двадцять вісім я доб'ю. Ой, Т сімдесят вісім. Так, я його доб'ю. Ем, дивіться Секстона. Як обідно, як обідно. Чик. І він від'їжджає. Так, буде гусля, цілих тисяча чотириста. Але, блін, якби зайшло пробиття йому, в мене було би вісім тисяч демеджа. Ось я ще й встигаю дати Т сімдесят вісім, я його добиваю. І ще плюс сто сто п'ятдесят Кілана догоріла. Зараз покажу. Ось такі от висновки, сім тисяч урона, чотири знищено, тисяча чотириста гуслі по Секстону. Шкода, що це гусля, а не урон. І в командних результатах у мене теж топ один і все таке. Секстон накидав дві тисячі п'ятсот. Не знаю, чи це він завжди дає по дві тисячі п'ятсот. Бірюзовий тип і довгий бій. Але я думаю, що на його місці б дав більше набагато. А взагалі, бажаю всім таких каток, як у мене на відосах, і приходьте на мої стріми.